Всім привіт, котята! І ви попали на мій канал Kytsya toca. І сьогодні у нас п'ятниця. Ну, і сьогодні у нас виходить абустройство. Я планувала випускати абустройство кожної п'ятниці, але зараз в мене абустройство виходить хоч на кожен день. А сьогодні ми з вами будемо обустроювати зал для балету. Хотіла сказати спортзал, ну це буде зал для балету в чотирикомнатному безплатному доміку, щоб зараз мене всі в коментарях не судили, чому ти не обустроїла большой домик, не взяла для зала, там це занадто маленький, візьми большой і так далі. Я взяла маленький, так як я спочатку планувала обустроювати спортзал. Ну потім якось бігом швидко передумала і вирішила обустроїти зал для балету. Ну, можна сказати, ну, не знаю, як назвати, але просто неї буде зал. І давайте розкажу вам, які кімнати. В першій кімнаті у нас прихожа, там можеш оплатити, ну, заняття, покласти свої віщички, рюкзаки і так далі. В другій кімнаті там тренажерні зали і станки знаходяться, ну, щоб займатися. В третій нічого там нема, тільки коврики, от такі всякі лампи, там просто буде для розминки, щоб можна було розм'ятись і так далі. Ну, а в четвертій там буде знаходитися вся принадлежність для тренувань. Одежда, різні всякі штучки і так далі. Це обустройство я обустроїла десь півчаса, полтора часа, ну не буде час, не більше, тому що я взагалі дуже, якщо я знімаю вечір обустройство, то у мене воно, я не знаю, чи це буде все так, але воно в мене дуже швидко все обустроїться. Уже не знаю, п'яте обустройство, яке я знімаю вечір, і воно просто обустроїться за час, коли вже почти перед сном я знімаю, і воно просто дуже швидко у мене все обустроюється. Свою оцінку цьому обустройству я покладу, напевно, 7 з 10, так як не все ідеально, і мені ще хватало комнат, але я вже не хотіла брати інший домик.
Ця ідея для обустройства якось прийшла внезапно, так як когда я обустраиваю, мне приходит куча ідей на відео. Я вчора обустроила, короче, домик для мене і моєї подруги. Ігровий, можна сказати, ігровий домик. І мені прийшло куча ідей. Я просто вчора лягла спати, вже не записала все в свій блокнот, там, де у мене всі пишуть ідеї для відео, і я їх забула. Я їх просто забула. Тому тепер приходиться, <laughs> не знаю, я хотіла нагадати, не можу нагадати, які ідеї мені вчора прийшли. Сейчас нужно буде записати ідейки, які сейчас мені прийшли в голову. Нужно обязательно буде їх записати і для вас зняти. Цей домик я буду, можна сказати, цей <laughs> зал, домик я буду використовувати, що я зараз обустрою для своїх відео. У мене вже сьогодні би мало по плану вийти, щас я посчитаю. Я посчитала. Сьогодні вже би мало по плану вийти абсолютно інше відео, не обустройство, мені кажется, що не обустройство, ні, ну, обустройство. Але я вже планувала просто випустити інакше відео. І в мене вже би мало бути в четвер вийти серіал. Він не вийшов. Так як я один день пропустила, у мене просто все перемішалося. Тому зараз стараюсь не пропускати ні одного дня. Тому завтра я не знаю, яке викладу відео. Якщо що, можете підписатись на нашу телеграм-групу. Там я пишу, коли, що виходить відео і так дальше. Ну, напевно, все ж завтра, якщо в мене все вийде, я зніму серіал. Напевно, та. І мені завтра потрібно буде ще скласти сценарій, тому що він в мене вже ще не складений досі. А так, то вже би завтра я би стала знімати серіал. Не знаю. Так, ми від обустройства відійшли, вже пішли на відео, на отвлечені теми і так дальше. Ну і мені кажется, все. Про відео я сказала все. Я очень так відстала. У мене просто ужас, як я відстала. Ну, я все дожену. Ну, так, нужно сейчас. У мене просто все перемішалось, у мене приходять відео швидко, десь прийде якась ідея для відео, я хочу її зняти якнайшвидше, потім забуду. І тепер стала записувати всі ідейки. Нужно буде купити спеціальний блокнот для того.
І ще лишилося 2 неділі, якщо я не помиляюсь, і вже буде весна. <laughs> Зима так швидко прийшла. І за 3 місяці вже і літні канікули. Тому час швидко біжить. Тому вже скоро мені прийдеться початок нашого відео міняти на щось більш весняне. Тому мене зимове <laughs> вже будемо міняти скоро на весняне. Ну, з приходом весни у мене ідеї на відео появляються теж, тому в мене зараз, да. Бувають такі дні, що просто не знаю, куча ідей і не знаєш, що зняти. А бувають такі дні, що навіть лінь щось знімати і хочеться зняти просто якесь обустройство і все. Якщо мені лінь знімати, я знімаю обустройство. Тому, не знаю, мені як-то легше щось обустроїти, ніж знімати і так далі. Тому, якщо що, у мене будуть виходити куча обустройств. Хоч у мене куча ідей для обустройства, але є такі обустройства, які не хочеться ні обустроїти, нічого. Просто все не хочеться. І, кстати, у мене знову появилося 3-4 відео ідея для 3-4 відео, може навіть для, можна сказати, цілого влога десь на час, тільки по отдельности, по частям. Ну, не знаю, наверное, так і буде. Ну і моє обустройство вже підходить помалу к концу. Результат ви можете увидіти зараз на екрані. А всім спасибо за просмотр. Підписуйся на канал, нажимай на колокольчик, щоб не пропустити всі мої нові відео. Підписуйся на наш телеграм, групу, наш інстаграм, тікток, лайк і так далі. Ссылки в описании.